Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче, вечірня пора, Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, добрий вечір.
З Воскресним днем вітаю, Ілона, і вас, глядачі.
Дякуємо. Ну, починаємо читати Євангеліє сьогоднішнього дня. Каже: «Коли ж прийде Син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів». Ну, поки що зупинимось, отче, от що означає, що Син людський прийде у славі своїй? Тобто вважається, що коли Ісус прийшов вперше в наш світ, це не було у славі. Чим буде відрізнятися от друге пришестя від першого?
Ну, скажімо так, Бог Слово прийшов в цей світ дійсно не в славі. Ну, давайте згадаємо, де він народився. В хліву. Не в хліву, навіть в печері. Це навіть не хліб, який, хлів, який був е, біля якоїсь, е, якогось будинку.
Угу.
Це була печера в полі, куди заганяли е, отари овець для того, щоб вони переночували, тому що ночі досить холодні були. Ну і, і оберігати від хижих звірів. І, але тут ще більший зміст, чому не в славі. Ми розуміємо, Бог, Творець, приймає на себе людство. Тобто є таке слово в церковнослов'янській мові унічиження. Тобто Господь максимально принизився, унічижився. Ну, мені навіть воно більш подобається, чим слово принизився, але це там, ну, синоніми. Е, тобто він настільки е, прикрив свою славу і ніяк її не показав, що став, е, з'єднався з тим, що, е, чому він є творець, з людиною, з тварною е, істотою. Е, і от е, саме оце приниження і потім його народження, тобто він Бог, е, відношення греків чи римлян до боголюдей, до Геркулеса, до Геракла і, і інших е, якби, персонажів міфічних. Яке було відношення? Вони їх боготворили, і вони, ну, там, звичайно, легенди теж, що вони народжувалися бідні, бідними, але е, завжди говорилось про те, що їм має належати слава і пошана. Те ж саме і в нашому розумінні. Якщо це Бог, він дійсно мав народжуватися в порфирі, серед палат і бути, ну, він же народжувався для того, щоб бути царем.
Угу.
Але ми бачимо, що і, і царство його не від світу цього. І через це от те, що ми вважаємо славою, Для нього не було слави. І він народився дійсно в, в, в бідності. І самий момент такого його приниження е, е, самовільного, це коли він себе віддав на тортури і на смерть. Господь, який створив так, цей світ, віддав себе. От саме оце і є оця безславність, на яку він пішов свідомо, аби прославити в собі людство і дарувати йому воскресіння, дарувати йому спасіння.
Угу. А в друге пришестя це вже буде угу.
А от, а от друга пришестя, це коли Господь прийде вже не як раб, не в, людсь, не в людській, е, ні, він прийде в людській, тому, е, в людському образом, тому що Бог з'єднався з людиною, Боголюдина Ісус Христос <laughs> вже якби свершившийся факт.
У славу.
Але факт в тому, що він прийде в божественній славі. Якщо він тоді приходив, в людськ, е, приймаючи людське, то тепер і Христос явиться, показуючи свою божественність у всій своїй славі, у всій своїй красі і могутності, і прийде судити.
От давайте прочитаємо, що буде далі, коли з'явиться Христос. «І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягли мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли, коли ми бачили Тебе недужим, або у в'язниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили. Отче, от чому задля розділення людей, ну, зрозуміло, що на праведників і грішників обраний образ овець і козлів?
А, ну, по-перше, Господь себе сам ототожнював з агнцем, тобто маленьке ягнятко, який буде заколений. А ми пам'ятаємо, агнців заколювали в свято Пасхи на знак е, виходу з єгипетського полону. Христос же це є той агнець, який сам себе приніс в жертву, е, якого закололи, так, а, і який таким, цим, е, таким чином дарував людству свободу від рабства гріху. Там це Єгипет, і, до речі, в моральному богослів'ї от Єгипет, Вавилон, він порівнюється з гріхом. Вавилон взагалі блудницею називають. І тут те ж саме, тобто Христос е, показується, що він як те, як те жертовне ягня, е, слугує людству для спасіння, для того, щоб звільнити від гріха. І через це, в принципі, а, а, от, е, вівці, а, це є образ смиренності. Вівці слухняні, вони не, вони йдуть за своїм пастирем. Ми знаємо, що вівці е, мають дуже поганий зір. І через це навіть Христос користувався цим, е, цією особливістю і каже, що вівці йдуть на голос пастиря. Що коли вівці в одно, е, можуть навіть бути два-три стада в одному приміщенні, ну, от в одній печері на ніч, а потім, коли пастирі виходять вранці, щоб вести, як вони їх розрізняють? Е, ну, можна ж маркувати, так, фарбою.
Угу.
Але взагалі вівці через те, що вони погано бачать, вони ж ідуть, якби, спина в спину, <laughs> якщо так можна сказати.
Угу.
Так от, е, е, Христос навіть користується цим образом, що пастирі розходяться в різні сторони, і кожна вівця знає, де, її, де той пастух, і, і йде до нього.
Угу.
Тобто слідує. Христос нас кличе за собою. І ті, хто йдуть за ним, можна сказати, це образ вівці.
Угу.
А козли, ми розуміємо, от навіть в нашому розумінні, козел – це таке. Козел – це козел. <laughs> Це не дуже слухняна тварина, і вона має багато м, таких негативних відтінків, через поганих, якби зі знаком мінус.
Угу.
От, наприклад, дивись, у нас відношення до осла теж негативне. Але ми вже в попередніх програмах, коли говорили про вхід Господень, Господень в Єрусалим, казали, е, говорили про те, що на Сході, навпаки, до осла інше відношення.
Угу.
То він дійсно той, хто допомагає, на нього восідали царі, не тільки Христос.
Угу. Так.
Е, що це образ миру. У нас це, в принципі, лише, напевно, впертість така е, асоціюється. У них інше розуміння. Ну, з козлами, я думаю, у нас якраз з Близьким Сходом, з тою культу... з тим культуром і світоглядом більше такі по...
Угу. Схожість є. Угу.
схожі поняття, хто такі коз... хто такі козли. Тобто через це і такий видимий образ. Вівці, вони слухняні і слідують за Христом, слідують за пастирем.
Зрозуміло.
А козли, звичайно, зовсім іншого характеру, зовсім інший характер мають.
Угу. Ясно. Ну, от дивись, а сьогодні ж, в принципі, в Україні та і в багатьох країнах цивілізованого світу добре розповсюджено волонтерство, да, і благодійництво. І зрозуміло, що адресатами волонтерів є нужденні люди, ті, хто потерпають від воєн, від там, природних катаклізмів тощо. Чи можна сказати, що волонтери своїм благодійництвом наслідуватимуть Царство Боже і стануть, так, в нас, отче, да.
Так, вибачте.
Чи можна сказати, отче, що волонтери своїм благодійництвом наслідуватимуть у Царство Боже і стануть праворуч Христа, адже вони дійсно допомагають нужденним?
Я вбачаю в тому, що волонтер дійсно виконує заповіді Божі. Слугувати е, знедоленим, е, годувати тих, хто об, ну, якби опікатися тими, хто хворіє, хто бідує, хто в полоні чи в тюрмах, неважливо. Тобто обмежена воля. Тобто дійсно це ті люди, які виконують, усвідомлюють вони, що вони виконують заповідь Божу, чи не усвідомлюють, вони роблять це. А ми знаємо, що можна усвідомлювати і не робити. Як в тій притчі, так, про слухняного і неслухняного сина. Батько сказав, і син сказав добре, і не зробив. А другий сказав не зроблю, і зробив.
Угу.
Отут е, схоже, не, не, повне, е, не повна аналогія, але те, що людина може усвідомлювати, що вона виконує заповіді Божі, може не усвідомлювати, може бути християнином, може не бути християнином, може бути православним або католиком, але не нам судити, як Господь до нього віднесеться.
Угу. І тут важливо...
Ми знаємо, що у Господа уготовано багато обителів.
Угу.
І якраз це, ці слова святі отці тлумачать тим, що а, ну, є багато можливостей спастися. Для того, щоб зійти на гору, ми можемо використати стежку, ми можемо використати е, драбину, канат, скалолазні приладдя, але ми попадаємо на гору. Отак і, і тут можна робити, м- можна нічого не робити. І тоді, ну, не знаю, чи попадеш. Але знову ж таки, судити прийде Господь в останній день. І кожному воздасть за його діла і за його віру.
Так. Ну, давайте дочитаємо сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішні вірші. Тоді скаже і тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагим, і не зодягли мене, недужим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ж ми бачили тебе голодним або спраглим, чи подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді скаже їм у відповідь: істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне. От е, цікаво, а якщо людина от ходить до церкви, є гарним сім'янином, да, там на свята носить грошову пожертву, у храмову скриньку кладе весь час, веде, ну, благопристойний такий спосіб життя, але не волонтерить, не перераховує, не перераховує там гроші ніяким благодійним організаціям, не бере участь у волонтерських заходах, якою вона є в очах Господа? От все ж таки, чи обов'язково нам мати якусь людину або родину, якій ми окремо от надаємо допомогу повсякчас?
Господь нам дає поради, як нам краще жити для того, щоб унаслідувати Царство Небесне. І оця допомога своїм ближнім, служіння ближньому, є одною із запорук того, що це дійсно ти е, ну, йдеш правильною, правильним шляхом. Але, знову ж таки, дивись, ти перечислила, в принципі, всі, ну, якби те, що, про що і про ще, про що ще говорить Господь. Тобто, дійсно, ходити до храму, молитися, участвувати в таїнствах, жертвувати на храм.
Угу.
І навіть оту ж пожертву на храм ми можемо розцінювати, що ми, ну, храм може існувати і а, теж займатися волонтерською діяльністю за, що, за рахунок твоєї пожертви, твоєї, моєї, будь-якої людини.
Угу.
Тобто можна і тут якби так <laughs> е, притягнути е, та, таке розуміння.
Угу.
Але, е, знову повторююсь, не нам судити. Господь вказує нам засоби. Ми можемо скористатись усіма, можемо не скористатись. Проте є одне тут ще таке зауваження, що хотів сказати. Господь говорить про те, що ми маємо реалізовувати любов до Бога і любов до ближнього. А саме сьогоднішнє євангельське зачало, яке ми сьогодні чули, яке називається про страшний суд, так? А воно нам вказує на те, що саме служіння Богу, крім того, що ми молимося Йому, що ми Його, в Його просимо, Його, Йому дякуємо, Його прославляємо, крім цього, ще ми маємо служити ближнім. І це теж одна із важ... один з важливих моментів. І саме в служінні ближньому ми реалізуємо служіння Богові. Він каже, хто зробив одному з менших цих, зробив мені. Виходячи з цього, ми можемо зробити висновок, що тільки піклуючись про свою, свою духовність, про свій молитовний стан, але і налагоджувати, налагоджуючи стосунки з Богом, і в той же момент повністю нехтуючи ближніми, а це не є реалізація тої двоєдиної заповіді Божої, е, найбільшої – любов до ближнього і любов до Бога.
Угу.
Все-таки вона має бути, е, вона має бути повною. Ми не можемо сказати, що людина не спасеться, якщо буде вести себе так духовно, як ти от е, е, навела приклад.
Угу.
Ми не можемо. Але ми точно знаємо, що людина має робити і, і ще більше для того, щоб спастися.
Дякую, отче, за обговорення, за тлумачення. Будемо на сьогодні прощатися.
Всіх вітаю з м'ясопусною неділею, тому що сьогодні православні християни заговляються на м'ясо і, отже, слідуємо до Великого посту. На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до завтра.
До побачення.